Майже 40 собак-моделей, більше 10 фотографів-волонтерів і сотні усміхнених, позитивно заряджених черкащан. Вихідними у Черкасах пройшла благодійна фотосесія «Зимове серце». Її організувала ініціативна група «Кіт-Пес», аби зібрати кошти для харчування безпритульних собак. Любителі чотирилапих не скупилися, тож активісти виручили понад 7 тисяч гривень.
Великі й маленькі, біленькі й руденькі, кудлаті й безхвості собаки. Тут сьогодні за моделей. Покірно позують перед фотокамерами, терпляче дають лапу й обіймаються з гостями свята. Один з улюбленців – довгошерста вівчарка Хан. Псу 4,5 року, слухняний, ніжний і груди в медалях від перемог на численних виставках.
Как ты меня любишь? Вот. Хан, как ты меня любишь? Хан. Длинношерстных, в принципе, не так много. Всем нравится, дети любят. Да? Ты ж мой зайка.
Ще одна чотирилапа зірка – кавказька вівчарка пес Балу. Попри вражаючі розміри, діти на ньому верхи їздять.
Він дуже велика, компаньонська та добра собака. З ним я нікого не боюсь. Цій породі понад 100 років.
Чотирилапі моделі тут не заради вигоди їхніх власників. Вони учасники благодійної акції «Зимове серце», організованої ініціативною групою «Кіт-Пес». Породисті й заслужені, покликані допомогти своїм безпритульним братам та привернути увагу громадськості до їхніх проблем.
В Черкасах где-то приблизительно от 1,5 до 2 тысяч собак, которые живут на улицах. В черкасском приюте живет 300 собак. В день нужно как минимум 500 гривен собакам на питание. Плюс нужны еще лекарства, вот, от блох, от клещей их обрабатывать. Нужно им ремонтировать будки, нужны им миски, нужно сено в будке. То есть это, скажем так, очень и очень и очень много денег.
Щоб стати учасником благодійного заходу, власники собак платили по 20 гривень. Дозвіл на фотосесію з однією моделлю коштував 30 гривень, а безліміт – 120.
Ми будемо вилажувати фотокартки на групу. Група указана на білетику, коли людина покупає його, і там всі будуть фотографії.
Від охочих ближче поспілкуватися з тваринами відбою не було. Пані Наталя прийшла з конкретною метою – допомогти тваринам.
Здесь участвуют мои друзья. И мы тоже имеем собачку, но мы не участники, она у нас маленькая просто.
Дев'ятирічний Антон прийшов на фотосесію лікувати дитячі страхи.
С алабаем, с овчаркой, хаски, большие, хорошие они были.
Когда ему было 2 годика, его искусала собака. И панический страх был. И вот мы решили бороться с этим страхом и привели сюда ребенка.
А гостям з Луганська організатори акції надали можливість безкоштовно сфотографуватися, аби відволікти дітей від важких спогадів.
Мы приехали с Луганской области.
Сейчас мы как переселенцы находимся в Черкасах. Мы сделали очень много фотографий с собаками. Вообще дети вообще не заберешь их домой. Вообще все понравилось.
Організатори акції виручили за фотосесію понад 7 тисяч гривень, а також майже 100 кілограмів консервів і кормів, які принесли черкасці. Насамкінець ініціатори акції оголосили про створення благодійного фонду допомоги безпритульним тваринам. Запрошують долучитися до нього усіх черкащан, небайдужих до проблем чотирилапих. Лідія Маланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.